Пан Ас питає, як, якщо є можливість зробити моноліт, навіщо тоді П К? Е, ну, дійсно, якщо ви можете зробити моноліт, е, у вас може заїхати важка техніка, може розкластися бетононасос, у вас є гроші зайві, <laughs> у вас гарні ґрунти, тобто вам вага пофігу, <laughs> можна і моноліт залити. Ну, будь ласка, залийте моноліт. моноліт. Але якщо людина рахує гроші, якщо ґрунти, ну, вибачайте, мають межу все ж таки, і це впливає на ширину подушки дуже сильно, тому що є, наприклад, глини текучі, м'якопластичні, є просідні ґрунти. Тобто, вибачте, тут вже чим легше перекриття, тим краще. А плита П К більше ніж в два рази легше монолітного перекриття. І якщо у вас великі прольоти, наприклад, біля восьми метрів, у вас моноліт буде біля двадцяти сантиметрів. А плита П К двадцять два сантиметра з пустотами. Розумієте, в чому справа? Тому є різні варіанти, але так, треба, щоб у П К міг заїхати кран, міг заїхати длинномір там і так далі. Але П К збираються швидше, тому що коли ви робите моноліт, у вас внизу стоять стійки. А П К ми вже підняли перегородки всі. А моноліт, вибачайте, вам ще стійки будуть стояти. А у нас там стійок нема. Я вже ходжу по першому поверху, можу там проводити, якщо мені треба пришвидшити будівництво, я вже можу ходити, прокладати мережі, електрику, сантехніку і так далі. Просто що тот об'єкт, котрий ми зараз ведемо, фінансування у нас лише на коробку, у нас нема договору на оздоблення, от плюс проблеми трошки з людьми все ж таки існують зараз. Тому ми, скажімо так, всі переваги від П К ми не відчули, але ви знаєте, ви бачили ширину подушки на цьому об'єкті? Отака. А якби ми робили моноліт, було б отаке. Це впливає на вартість будинку? Так, да, впливає. А це мало хто враховує. Стінки у мене двісті п'ятдесят міліметрів, а для моноліта, вибачте, при таких навантаженнях тут же треба подумати, робити двісті п'ятдесят чи не робити. Тому що залежить вже від прольоту і від навантаження. Тому плити П К – це геніальний вироб, це геніальний конструктив, він не, не дарма розповсюджений по всьому світу, він не дарма стільки років, десятиріч знаходиться на ринку і заслуговує повагу і увагу. Тому так, ми, мені Юра теж сказав: Олександр, зараз у нас багато опалубки, багато монолітчиків, моноліт буде дешевше, ніж П К, давайте робити моноліт. Я сказав: ні, ніфіга, давайте рахувати кошторис. І от коли ми порахували варіант будинку з монолітом і варіант будинку з П К, вибачайте, різниця була в пользу П К.
І така непогана різниця вийшла. Тому що мені не треба стільки арматуру, мені не треба стільки бетону, мені не треба робити ширшу подушку. У мене нема проблеми з точковими навантаженнями на стінку двісті п'ятдесят міліметрів, там, де у мене простінки. І пішло-поїхало. Тому, друзі, вибачте, якщо річ геніальна, то вона геніальна. <laughs> Тому так. Але якщо ви хочете моноліт, ну, без питань. Звісно, можна моноліт.